Передвеликодні подарунки отримали діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. п'ятдесят подарунків вручили вихованцям Угорницької школи-інтернат.
Свята є, і скільки би подарунків не було, їх ніколи не буває лишніх, правда? І, а тим більше наші діти, вони завжди раді подарункам, тому що вони їх не отримують кожен день, а відповідно тільки на свята. І так уже склалося, що найбільше людей до нас приходить з подарунками на Миколая, чуть менше на Пасху, ну і ще менше приходить на День захисту дітей.
Кожен подарунок індивідуальний, залежно від віку дитини та потреб. Їх придбали іноземні партнери Прикарпаття.
На сьогоднішній день це перші діти-сироти. Ми також плануємо передавати на Снятин, в Снятин інтернат, а також плануємо відвідати діток в лікарні, в дитячій лікарні. У нас там є певна категорія дітей, які потребують допомоги. Ми
В Угорницькій школі-інтернат наразі виховуються двадцять дев'ять дітей. За словами директора закладу, попри стабільне матеріальне забезпечення, дітям завжди бракуватиме опіки близьких людей. А нині трапляються випадки, коли усиновителі не витримують покладеної на них відповідальності.
Останнім часом складається так, що нам вже повертають дітей із сімей. Того тижня у нас поступила дівчинка, яка півтора року тому з нашої школи пішла в прийомну сім'ю, і зараз вона вернулася знову назад.
Вероніка Шиманська, Володимир Шпех, з Угорників новини, телеканал «Третя студія».